Досягнення біотехнологій в сільському господарстві. Проект підготували здобувачі освіти другого курсу групи КД 221 відокремленого структурного підрозділу Фаховий коледж промислової автоматики та інформаційних технологій Одеського національного технологічного університету Степанюченко Марія та Скрипник Анастасія. Нас цікавить тема біотехнологія, тому що у сучасному світі, що стрімко розвивається, потенціал біотехнологій не знає меж, вони відкривають безмежні можливості. Нас захопила галузь біотехнологій, завдяки якій можливо розв'язання багатьох проблем людства – від продовольчих до екологічних, поєднання здобутків екології, альтернативної енергетики та біотехнології, на наш погляд, є ключовим до вирішення актуальних світових проблем, інструментом для стрімкого удосконалення біологічних методів їх подолання. Глибоко в давнину біотехнологія розвивалася емпіричним шляхом: випікання хліба, виготовлення вина, сироваріння, силосування кормів для худоби – все це різні мікробіологічні процеси, за якими століттями велися багатовікові спостереження. Справжня ж генна інженерія, біотехнологія, як сучасний вид науки, почала розвиватися лише всередині минулого століття. Наприкінці XIX століття розвиток біотехнології вступив у другий етап, вона почала розвиватися як наука. З'явилися перші вчені генетики, мікробіологи і вірусологи. На початку ХХ століття було створено первинні установки з виробництва метану. Відходи сільськогосподарського виробництва перетворювалися на біологічний газ і органічне добриво. У середині ХХ століття почали виробляти антибіотики. Як наслідок, з'явилися підприємства, які за допомогою мікроорганізмів виробляють не тільки амінокислоти і вітаміни, а й органічні кислоти, а також ферменти. Наприкінці ХХ століття розвинулася генна і клітинна інженерія, що ознаменувало третій етап розвитку біотехнології. Фактичним днем народження цього виду сучасної науки вважають 1972 рік, час створення першої гібридної ДНК, у яку вбудували чужорідні гени. Основними напрями розвитку біотехнології вважаються створення нових видів продуктів харчування і тваринних кормів, виробництво їх, Генна інженерія здійснює синтез генів поза організмом, видалення з клітин і перебудову окремих генів, введення генів або їхніх груп у геном інших організмів, експериментальне поєднання різних геномів у одній клітині, копіювання і розмноження виділених або синтезованих генів. На цьому слайді ми бачимо, як бактерії виробляють білок, який є токсичним для кукурудзяного метелика. Кукурудзяні метелики з'їдають білок і гинуть. Далі ми бачимо, як створюють нові корма для тварин. Виведення нових штамів корисних мікроорганізмів. Створення нових порід тварин. Виведення нових сортів рослин. Створення та застосування препаратів із захисту рослин від хвороб і шкідників. Застосування нових біотехнологічних методів щодо захисту довкілля. На сьогодні біотехнологічні процеси можна спостерігати у багатьох галузях. Ми пропонуємо до вашої уваги досягнення біотехнології в галузі сільського виробництва, а саме у виробництві продуктів харчування, нових сортів рослин і порід тварин з новими властивостями, які необхідні людству для задоволення їх потреб. Генетично модифікований організм – це організм, генотип якого було змінено за допомогою методів генної інженерії. Генетична модифікація відрізняється від природного та штучного мутагенезу, саме направленою зміною генотипу. Основні цілі втручання в генетичну суть живих організмів полягають у зміні властивостей рослин або тварин в потрібному для людини напрямі. За допомогою генної інженерії вчені створюють організми, які є більш стійкими до різних хвороб та мають підвищену продуктивність, стійкість до шкідників, несприятливих умов зовнішнього середовища. Кукурудза, яка не уражається личинками комах. Перше. Кукурудзу поїдає гусінь. Друге. Бактеріальний геном вбудовують в клітину рослини. Третє. Тепер рослина продукує токсин бактерії, що є природнім інсектицидом.
Томати, які не достигають. У рослинному томаті було встановлено антизмістовий ген для блокування функції гена, необхідного для виробництва етилену. Етилен – це нормальний сигнал для дозрівання в томатах. Трансгенні помідори, які не можуть виробляти етилен, не дозрівають, поки на них не подіє зовнішній етилен. Тютюн, який не уражається вірусом тютюнової мозаїки. Троянда з блакитними пелюстками. Золотий рис. Рис золотий – це генетично модифікований сорт рису посівного, що здатен синтезувати бета-каротин. За даними ЮНІСЕФ, дефіцит цього вітаміну є причиною смерті від 1 до 2 мільйонів осіб щорічно. Біотехнологія в рослинництві використовується у селекції рослин, підвищенні урожайності культур, стійкості проти шкідників, хвороб, оздоровленні рослин від інфекцій, виробництві бактеріальних добрив, створенні та випробуванні трансгенних культур. Біотехнологія в тваринництві застосовується при відтворенні та селекції сільськогосподарських тварин, годівлі сільськогосподарських тварин, технології утримання сільськогосподарських тварин, ветеринарії. Генетично модифіковані організми створюються штучним шляхом завдяки досягненням генної інженерії. У генетичну структуру рослини або тварини вводять ДНК вірусу, бактерії або іншої рослини чи тварини, створюючи організм з унікальною комбінацією генів, утворення якої не може відбутися природнім шляхом. Використання генно-модифікованих організмів у сільському господарстві зумовлено бажанням виробників удосконалити властивості вирощуваних рослин. Насамперед акцент робиться на таких якостях: стійкість до гербіцидів, стійкість до комах, стійкість до вірусів, нечутливість до посухи, толерантність до засолених ґрунтів, прискорення чи уповільнення дозрівання плодів, покращення смакових якостей, модифікація зовнішнього вигляду та інші. Клоновані тварини. У 1996 році успішно клонували вівцю Доллі. Отримання трансгенних тварин за допомогою мікроін'єкції ДНК у овоцити.
Позитивні сторони біотехнологій в сільському господарстві. Створено більше 50 біологічно активних речовин. Створення вакцин, боротьба з хворобами. Створено рослини з такими властивостями, як несприйняття до паразитів, як морозо- і засухостійкість, підвищений вміст незамінних амінокислот в їх білках. Винайдено антибіотики, вагомий внесок в селекції та відтворенні тварин. Здешевлюються корма для годівлі тварин. Удосконалюється система утилізації гною і падежу. Негативні сторони. Проти мікробу, який виготовлено в пробірці, у нас немає ні природних методів захисту, ні лікарських препаратів. Порушення рівноваги і саморегуляції біосфери. Небезпеку здатні представляти продукти харчування, створені із застосуванням генетичної інженерії. Підводимо підсумок. Важливим чинником у виробництві якісної та безпечної продукції тваринництва є вивчення та впровадження сучасних технологій. Однією з пріоритетних технологій є біотехнологія, яка на сьогодні лише набирає обертів у своєму розвитку. Все частіше застосовують біотехнологічні процеси в сільському господарстві, за рахунок яких збільшується врожайність сільськогосподарських культур, продуктивність тварин, знижується їх собівартість, поліпшується якість, тому за біотехнологією майбутнє людства.